Створення облікового запису Bybit. Привіт усім, як справи? Леонардо Пайва знову з вами, з новим відео. У цьому відео я розповім, що таке Bybit, сайт та як швидко зареєструватися на платформі. Лео, що таке Bybit? Друзі, Bybit – глобальна криптобіржа, заснована дві тисячі вісімнадцятого року, де можна торгувати біткоін, Ethereum та сотнями інших цифрових активів. Тож я залишу в описі відео своє запрошувальне посилання для швидкої реєстрації. Ви можете ввести свою пошту чи номер телефону, створити пароль, потім натиснути «Створити обліковий запис». Ви можете створити обліковий запис через Gmail, Apple або Telegram. Зазвичай я так роблю, щоб було швидше. Просто натисніть, наприклад, на Gmail чи Google, виберіть свою пошту, потім натисніть «Продовжити». Тут вам потрібно пройти швидку перевірку. Ви можете дозволити сповіщення. Я натисну «Так». І ви вже зробили обліковий запис, друзі. Це дуже швидко. Вам потрібно підтвердити особу, натиснувши тут, щоб розблокувати повний доступ до платформи Bybit, натиснувши на «Перевірити зараз». Не забудьте підтвердити свою особу. Не пропустіть мої наступні відео про Bybit, як купувати та торгувати криптовалютами. Вже зареєструвалися, друзі. Вийшло? Напишіть про це в коментарях нижче. Підпишіться на канал для більше навчальних відео. На цьому я закінчую. Великі обійми. Бережи вас Бог. Дякую.